Минув навіть рік, і досі якось не сприймається, не віриться, що його немає.
Як командир він був повинен бути сидіти на зв'язку, але він сказав, що своїх людей самих не залишить, не пустить.
Ми були всі за нього там горді, що він у нас так один пішов таким шляхом.
І зараз донечка дуже сильно на нього схожа.
Але він завжди казав, що любив цитувати там наших українських письменників, що вибрати можна все. Не можна вибрати дві речі – матір і державу. Ну, він у нас наскільки був самостійним, як би сказати, що свій вибір він нас вже поставив перед фактом, коли написав листи в Одесу в академію і у Львів в академію. І він був, як така дитина, після якої хочеться ще. Він любив, ну, як всі хлопчики, мабуть, футбол, але в 10, 11 клас він став писати, займатися, типа, захоплюватися, можливо, репом. Потім був зроблений вибір, звісно, зовсім в інший напрямок. На військовий напрямок він зробив вибір.
Купол есть, мама, поздравляю с днем рождения. Спасибо за то, что ты родила меня такого. Ты самая лучшая, целую, люблю.
Він був, не знаю, максимально доброю людиною, був відкритим, завжди був готовий прийти на допомогу. Кажу, не тому, що він мій брат, а тому, що такою він був людиною. От ніколи нічого поганого ніхто про нього не міг сказати. Він був досить комунікабельною людиною, легко знаходив спільну мову з іншими. Ну, тобто, це людина, яких дійсно мало.
Ми виросли практично разом. Жили в Старицьківці, де він з мамою, з татом і з сестрою проживав. Часто, дуже часто гулять виходили. Його пам'ятаю зовсім рижий, маленький такий чудний. Він завжди, завжди посміхався. У нього не було ще такого, щоб він там десь щось в нього произошло, і він там біг зразу жаліться. Ні, він завжди такий. З самого дитинства, можна сказати, мужиком ріс. Для мене Максим був як приклад для кожного чоловіка. Таких дуже-дуже мало.
На свій вік він був набагато, навірно, старше навіть по поглядам, чим я, його мама. Тобто я могла до нього звернутися Навіть за порадою. Навчався він в військовій академії міста Одеси, військова академія сухопутних військ міста Одеси. Факультет був у них військова розвідка вони були. Вже на останньому курсі до них в академію приїжджали із частин, представники частин, які запрошували до себе. Да? І він вибрав 17-ту Запорізьку танкову бригаду. Коли розпочалась війна, він був уже в частині, то він вже був взводником, у нього вже були люди, за яких він відповідав. Він завжди був на позитиві. Навіть коли там були важкі часи, і про них, ну, можливо, з батьком, як з військовим, він ділився більше про це. Мені він завжди казав, у мене все чудово. Все чудово, я поїв в шапці, лягаю спати помитий і в теплі.
Hello. Кушаю виноград. Еду за рулем, все. Good. Все хорошо.
Він пишався тим, що він робить, і, мабуть, він любив те, що він робить. Тому що коли він присилав відео, як з Ізюма вони виїжджали, ну, він завжди був посміхнений. Вони звільняли українські ж села, коли привезли речі додому. Прапор, який зараз у нього на могилі, це той прапор, який він носив з собою, ну, як всі хлопці, які ставлять прапор, коли звільняють наші села.
Коли почалася війна і він пішов, знаєш, ми ніколи не могли подумати, що так станеться. Ми були впевнені в тому, що от він повернеться і буде нам там постійно розповідати якісь історії. І, звісно, ми переживали, як воно буде, коли і що. Ну, тобто тут уже не знав ніхто. Він, як він мріяв переїхати до своєї дружини або забрати її з собою, щоб вони були вже разом. Ну, тобто мрії такі, от він на той момент мріяв тільки, щоб закінчилася війна. 30 серпня вночі ми останній раз з ним спілкувалися в Instagram. Він мені писав, що завтра зранку виїжджає на якесь завдання. Можливо, якщо в нього було навіть якесь там перечуття, то з нами він цим не ділився. Він максимально зберігав наш спокій. Минув навіть рік, і досі якось не сприймається, не віриться, що його немає. Кожен раз дивишся і думаєш, що він там зателефонує, щас прийде.
Він в нашій сім'ї такий Ну, як промінчик, знаєте, такий він був завжди веселий, такий кумедний. Ну і водночас він був серйозний, сміливий. Я любила його як рідного брата. Ми були всі за нього там горді, що він у нас так один пішов таким шляхом.
Коли його дружина дізналася, що вона вагітна, в цей день була я з нею вдома. Ми вирішили зробити йому такий як сюрприз в колі рідних, зібрати всіх, йому про це повідомити. Коли він приїхав, ми підготували спеціальну таку коробочку, туди поклали речі, які йому натякнуть <laughs> на те, що дружина вагітна. Я просто виношу цю коробочку і кажу: це тобі, подивись, будь ласка, як тобі. Він відкрив в цей момент коробку, спочатку не зрозумів, він дивиться на мене, каже: ти вагітна? <laughs> Кажу: та ні, не я. І він так зразу на свою дружину каже: ти? Вона така: ну да.
Ну я ж казав, не виділив. Не мое?
Вони хотіли дуже сильно цю дитинку і планували на перше УЗІ навіть їхати разом, але сталося так, що Максима вже не стало, і він навіть не дізнався, що в нього буде дівчинка. І зараз донечка дуже сильно на нього схожа. Прям.
Главной нашей мечтой это была большая семья. 4 февраля 22 года мы поженились, и через 20 дней началась война, и его забрали на передовую. Не было ни дня, чтобы он не писал, не звонил. Всегда находил время для этого, лишь бы никто из семьи не переживал. Его приезды домой были для всех просто как праздник. В июне 22 года мы узнали, что у нас будет трое. И я первый раз видела, как он плачет. Мы успели сходить на УЗИ, на первое, когда дочке было еще, она была совсем маленькая, было всего 12 недель. Это был последний день, когда я его видела. Все то, ради чего я живу до сих пор, есть силы, это только наш ребенок.
Я настільки вдячна, тому що він був справжнім командиром, тому що із-за можливої поваги чи людяності своєї, коли це сталося, хлопці вивезли, тобто його зразу з полю бою, що не дало нам змогу попрощатися з ним не при закритому гробі.
Ну, по словам хлопців, перша група попала в засідку, вони наступною групою повинні були йти їм на допомогу. Як командир він був повинен сидіти на зв'язку, але він сказав, що своїх людей самих не залишить, не пустить.
А хто 200? Рижий 200? Пиздец.
По 31.08.22 року я скажу одне, у нас було дві групи. От, і я заходив тоді якраз з Максимом. Ми розділились на дві підгрупи. Одна група розвідгрупа, а друга група була на прикритті. Коли почався обстріл, моя група, я був командиром групи, моя група якраз зайшла, підійшла до основної, до розвідувальної групи. От, і тут прильот. Якраз з того місця, де я був, я перескочив в інший окоп, і на моє місце, скажімо так, запригнув Максим, от, і точне попадання в той окоп. Я тоді дуже багато собі задавав питань, чому він? Чому він і чому він, як командир, пішов з нами? Тому що він був настоящим.
Перша наша зустріч произошла ще під Спірним до повномасштабного. Мене представили, що він у мене командир, він на рік старше моєї дитини. Звісно, спочатку так, думаю, боже, дитина ти така. Ну, в общем. І командир він, звісно, був від Бога. Офіцер від Бога, людина від Бога, порядний, справедливий. Я не знаю, за таким командиром, як за кам'яною стіною, за ним хлопці йшли. Коли він став командиром роти, то Ми були дуже раді, порядок був усьому, не було ніяких репресій, депресій. Коли він загинув, то його взвод знаходився біля нього, поруч, він був з ним, він ніколи не ховався, ніколи не прикривався з хлопцями, солдатами. Перші дні контрнаступу на Херсоні, де ми були, він всю роботу нашу, як бойових медиків, як наших хлопців, які штурмували, наступали, він зумів організувати, він був поруч, він завжди був на зв'язку, він завжди переживав за те, щоб його особовий склад був в усьому забезпечений.
Макс взагалі був такою людиною, він був просто неперевершений. І все. Я взагалі особисто для себе, я таких людей, як Макс, я просто не зустрічав. Особисто для мене той ранок 31 серпня, 7:18 ранку, це коли я отримав це смс-повідомлення, це взагалі було якась трагедія. По-перше, на душі. Було дуже, дуже боляче і емоцій просто було не втримати.